Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Появилось, бачите, щось нове, щось старе. Підшипники вам вже сьогодні не показую. Так. Дивіться, з'явився такий редуктор. Дивіться, 1463А, передаточне, бачите, 51 чи 50. Дивіться, це від, знаєте від чого? Це від вертикального фрезерного по дереву. Цей редуктор стояв на підйом шпінделя на фрезерному станку по дереву. О, гляньте. Він все крутиться. О. Тут, бачите, маховик стояв текстолітовий. О, його відбили. Принесли так мені я люфту. Ну, дивіться. Ну, о, так як показати вам люфт, дивіться. Це не люфт, я рахую. За нього буде 1100 гривень на віддачу. В OLX сама нижча ціна стоїть, що я знайшов, 1900. Для вас 1100. Далі. Отакі фрези. Гляньте. Бачите, це твердий сплав. Як не як, от. Бачите, які напайки. Бо бачите, скол є, от. Його запилювати, я так розумію. Всередині, зараз вам поміряю всередині отвір. Так, купив собі новий штангель. Кажуть, хороший. Ну, мене поки що радує. Так, ззовні 122, внутрішнє 31. Да, далі. Друга фреза. Ще отака фреза є. Вставними пластинами. За цю фрезу буде 200 гривень. Ця фреза так само посадка. 31, 32. За такими зубами. За цю буде фрезу, вона якась новішого, я дивлюсь, плана. З змінними пластинами. За цю фрезу буде 250 гривень. Далі. Є отакий домкрат. Робочий. Повністю робочий, стан штока. Почисти, отут, де робочий хід, він працює все ідеально. Оце тільки не відкручується. Але я думаю, його розмочити буде все ідеально. За нього буде 350 гривень на віддачу. Далі є така зірочка. Там мене люди просили зірочки. Дивіться. Зірочка. Шаг. Ось такий шаг. Діаметр. Я думаю, це буде 250 мм десь плюс-мінус. Отак з тієї сторони, бачите, шток вибивається. Одрізали його. Отак. За неї буде 150 гривень. Далі. Є такий комплект лабораторних стойок. Сійок. Мене багато хто просив. Дивіться. Оця во ножка. За цим для пальника отак. Ну, все рухається повністю, все крутиться. Далі. Отакі дві ножки.
Вони тяжкі, ці ножки. Далі, отакий комплект тут. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Отут на ньому 11 є. Вона лопнувша, звісно. 10 читаємо. 10 таких, 3 таких і одна отака. За оце все. Раз, два, три, чотири, п'ять. За оце все буде 500 гривень. Пишіть на Вайбер. Далі, домкрат боковий. Давайте вже забирати його. 450 гривень на віддачу. Я думаю, він того стоїть, працює. Паяльна лампа, сьогодні знижки 50 гривень, 50 гривень. Далі, хто хотів, наприклад, оце все. Дивіться, оце в комплекті разом. Отак. Не крутиться, підшипники тут 206, здається, стоять. Не крутиться під заміну підшипників. Все разом 650 гривень. А якщо окремо зірочка, я зніму зірочку на грію, зніму з муфтою зі всім, зірочка буде 200 гривень, а оце буде окремо 500 гривень, а разом 650. Далі, ключ 56, 50 гривень, лопнувший. Ключ 38 під квадрат 100 гривень, 38 під квадрат 100 гривень. Далі, є отакі лещата. Лещата без гвинта. Показую вам. Гвинта нема, гайки також немає. Здається, гайкою не дивися. З цієї сторони, бачите, отак відломано. Чисто теоретично можна оце сфрезерувати, тут зробити пластину і на вінтах, отут, щоб не варити чугун і так далі. Поприхвачувати. І тут відбито, бачите? На це не впливає на роботу. Ставити бляшку, і воно буде працювати. Ширина губок, давайте я вам замірюю. Вони важкі, вони важать, ну, трохи важать, скажімо так. Я думаю, що тут от 140 губки. Так, за них буде. Давайте старт буде за них 700 гривень. Да, 700 гривень, бо вони важкі. Так, всім подякував. Підшипники вам не показую. Всім подякував. Вайбер мій буде 0669113258. Всім подякував.